Казка на ніч. Медвежатко Лакі і таємниці річки. У густому лісі жив собі маленький медвежатко на ім'я Лакі. Він був дуже допитливим і завжди ставив мамі багато запитань. Одного ранку він почув дзюркіт води і спитав: «Мамо, що там шумить?» «Це річка, Лакі», – відповіла мама. «Вона тече через увесь наш ліс і несе воду всім живим істотам». Медвежатко зацікавився і вирішив сам піти до річки, щоб подивитися, яка вона. Дорогою він зустрів бабку, що літала над водою. «Привіт, Лакі», – сказала вона. «Ти знаєш, що ми, бабки, можемо літати навіть краще за багатьох пташок? Наші крила дуже швидкі». Лакі здивувався і запам'ятав: бабки – це справжні маленькі літаки. Він підійшов ближче і побачив рибку, яка вистрибнула з води. «Привіт, я рибка», – сказала вона. «Ми живемо у воді, дихаємо зябрами і дуже любимо, коли вода чиста». Лакі подумав: я мушу берегти річку, щоб рибкам завжди було добре. Трохи далі він почув ква-ква. Це жабка сиділа на камені. «Ми, жабки, можемо жити і у воді, і на суші», – пояснила вона. «А ще ми їмо комах, тому допомагаємо лісу бути здоровим». «Ого!» – зрадів Лакі. «Ви справжні помічники природи». Медвежатко сів на березі і довго слухав шум води. Він зрозумів, що річка – це як жива казка. Вона співає, годує і дає дім багатьом істотам. Сонце вже починало сідати. Лакі попрощався з усіма новими друзями і побіг додому. «Мамо, я дізнався стільки нового!» – вигукнув він. «У річці живуть рибки, жабки, а ще бабки літають над нею. І всі вони потребують чистої води». Мама ніжно обійняла його. «Так, синку, природа – наш дім. І якщо ми будемо піклуватися про неї, вона завжди подбає про нас». Того вечора Лакі заснув у теплих маминих обіймах і бачив сни про своїх нових друзів біля річки.